Поняття справедливості, воно найголовніше, наприклад, тепер, коли триває війна. На, в різних інтернет-ресурсах і на телебаченні не раз ми можемо почути, що ось ненависть і лють нас подолує, тому що ненависть і лють до наших ворогів, її треба плекати, щоби помститися ворогові за все те, що він робить. І це не притаманно християнинові. Пригадується мені, що в однієї вже досить похилої віком пані я запитував, як то виховували дітей ще тоді, коли не було Радянського Союзу. Наприклад, чи бив тато її у дитинстві? Вона сказала, без діла ніколи. За все моє життя, що я пам'ятаю, тата, то лишень два рази сталося, і то дуже коротко, і то за діло. А так ніколи. Чому? Тому що люди тоді, коли не було Радянського Союзу, плекали не ненависть або помсту, а вони знали, що вони покликані бути справедливими. І навіть якщо ти не даєш собі ради і тебе емоції переповнюють, то емоції треба відкласти, але справедливість необхідно практикувати. Побачимо, сьогодні дуже багато людей, вони навіть своїх домашніх, наприклад, дітей карають не для того, не тому, що вони хочуть щось навчити, не тому, що їх попереджали, а тому, що самі злі на ті провини, які діти е, вчинили перед ними. І зі злоби це роблять, а це несправедливо. Ось від чого нам треба почати.